Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами Дніпро. Дніпро і Дніпропетровська область. З період з 19 по 25 вересня. Дніпро. В Дніпро приїжджають всі, ну, знаєте, як хаб. От Запоріжжя і Дніпро у нас взагалі є такими містами-хабами, куди приїжджають люди з сім'ями, знедолені, поранені, військові, рухається якийсь рух наших хлопців. Місто взагалі маг, тобто воно тримає отаку оборону. Вкладається в місто багато. Єдине, що в місті є бидло, яке типу а-ля Росія вперед, тому от ці бидло вони виявляють. Вони зараз поки що сидять. Ні, вони будуть виявлені, все. Все буде добре. По Дніпру все добре. По свинособакам всіх виявляють, ДРГшки, все більш-менш нормально. Давайте подивимося на прильоти. Чи будуть прильоти? Так. Щось у нас вітер б'є. Дивіться, в Дніпрі. Ну, ситуація захищеності, ситуація коштів, якісь будуть додаткові виплати людям. Ситуація такої підвішеності в плані. Тут попідвішують всіх колаборантів, але місто захищене. Єдине, що десь там на околицях Дніпра можливі якісь руйнування. А що ж це?
Це якісь, да, десь щось прилетить на околицях Дніпра. Тобто в Дніпрі от, десь на околицях буде. Так, Дніпропетровська область. Дивіться, на мій уже Нікополь, Марганець, Кривий Ріг зроблю окреме відео. Так що не переживайте. Так. Дніпропетровська область. Боже, який вітер вітає, у нас страшне. Аж гавкає вікно. Так. А от Дніпропетровська область тут трошечки буде гірше. Трошечки буде гірше, і тут і прильоти можливі. Так, і прильоти можливі. І захист буде спрацьовувати, ну, область же велика, тому, ну. І страшний суд, когось і будуть ловити. Так, по області. Будьте уважні, по області у вас іде смерть. Тобто десь кудись влупить. Будь ласка, будьте обережні, я вас дуже прошу. Тому що, ну, така. Десь буде так прилітати і прилітатиме, дай Боже. По області саме. Десь будуть лупити. А де будуть лупити? Ну, ми подивимося трошки пізніше. Так, що там ще? Поранених будуть привозити по області. І поранені будуть. Давайте ще одну. Ну, область не візьмуть, кажуть мені карти. Єдине, що і будуть руйнування, і буде і ППО працюватиме, і, ну, бить будуть. Область дуже такому, знаєте, стані. Так, тому, ну, будуть руйнування. Тому обережненько. Всім дякую за увагу. Дніпро, Дніпропетровська область, тримайтеся, але будьте уважні, тому що, ну, прильоти у вас можливі на цьому тижні. Прильоти можливі, можливі руйнування і навіть смерті по області. Тому обережненько. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі. Дуже вам буду вдячна за зворотній зв'язок. Всім до побачення. Тримайтеся.